Так, проточую первичного. Ай. Проточка первичного вала ГАЗ п'ятдесят три коробки. Хочу з'єднати дві коробки. ГАЗ п'ятдесят три і п'ятдесят один. І це откалив, первично одрізав, откалив його різаком і сверлом на двадцять вісім проточую, просверлюю, коротше. На ті ві четвертому, токарному маленькому. Покажу, як воно точиться. Оце так точу, бо двадцять восьме сверло трохи тяжко йому, мотор не витягує. Це дві дванадцятки пластини зварені до кучі. Заготовка. Закльопки зробляться електро. Так, зробив я собі вже переходну, надумав дві коробки ставити. п'ятдесят першого, п'ятдесят третього плиту переходну, щоб дві разом з'єднати. Це зварив спочатку дві пластини до кучі. Десятка і дванадцятка. Мені токар проточив, бо мені в станок не влазить здорова пластина. Тут виступ, де подшипник на першій коробці буде вставлятися, центруватися. А це вже виходить під первичний другої коробки, де подшипник. Ну, ще тут повирізати де що треба. Отвори по-, посварити. Воно як прокладка з потайними болтами знаружи. Надумав дві коробки ставити все-таки. А вала вже сам точу.
А це вала буду точити, хано вже плиту прикручу. Первичного обрізав, откалив, де різьба була, ой, де подшипник, щоб просверлити можна було, бо кальоний хотів так, не береться, коротше. Не знаю, откалив верха тільки. Трохи може шесть, я йшла побачу якось. Буде, думаю, ходити. Розточив. Спочатку хоч думав сверлом на двадцять вісім. Зразу за одним проходом. То почуть станок слабенький, почуть десь сверло подгорає кончик. То брав десяткою, дванадцять, ой, дванадцяткою, чотирнадцятим, потім розточним пройшовся, де розточив десь на двадцять дев'ять до тридцяти, коротше, майже. Це вала хочу проточувати буду. Станок якраз влазить, тут якраз на шість шліців, ніякі втулки не треба точити. На три кулачка стає по шліцах, центровка є. По довжині хватає, бабкою поджать. Тут же ж станок невеличкий, це чотири Т, Т, Т чотири. Десь виходить, примірно я міряв, десь тако має бути. Запресую, щось і зажину. Конечно, може добре лучше було б не різьбу ліву праву, ой, ліву різьбу, а й він не ріже. Та й думаю, так буде ходити. Що скажете, буде воно ходити чи ні? У людей якось ходить, на відео дивився. Мені понравилось, наприклад. Дві коробки градом, ніяких карданов не треба, нічого. Рішив дві коробки ставити. По роздатка треба два кардана ставити, коротше, чуть длина виходить. А одної щось подумав, подумав, трохи малувато на той мотор буде. Двохциліндровий. Думаю, проточив вторичного вала, а це первичний проточений. Ще осталося спресувати. Ось такий кусочок вийшов. Все, запресував. Вала вже, що осталося обварити. По длині вже вийшло, все нормально. Такий він вийшов. Первичний з вторинним. Два в одному.